Вітаю всіх підписників, всіх глядачів каналу Iron Vision. І що у нас сьогодні на каналі? Сьогодні просто голівудський трилер у ваговій категорії до 105 кг серед чоловіків на чемпіонаті світу з пауерліфтингу. Просто розрив, розрив. І я не знаю більше слів та епітетів, які можу придумати чи сказати про цю вагову категорію. Але давайте розпочинати все крок за кроком, поступово. І нагородження за вправу присідання. Sergii Bilyi. Sergii Bilyi на подіумі, Sergii Bilyi на п'єдесталі.
Ukraine now 410.
410 кілограмів, які Сергій підкорив у третій спробі, приносять йому малу бронзову нагороду.
So that leaves, at the moment, just in bronze medal for squats with a couple of lifts to come.
У Сергія сьогодні в присіданні все було гаразд. У першій спробі він підкорив 385, у другій спробі він підкорив 400 і виходив на третю спробу, замовивши 410 кілограмів. У присіданні все було дуже-дуже щільно. Ian Bell, Sergii Bilyi, Oleksandr Rubets, Кнут Ейнар Скар, Oliver Dahlrvist, який також в третій спробі замахнувся на 407,5. Ну, все було дуже щільно.
But those last squats, there's different science, waiting to see what's about to happen.
Тому було незрозуміло, хто яке місце буде займати після цієї вправи, але ми дивились і
It's electric in that room here.
Yeah, you certainly don't have to really deeply understand the sport to know that was an enormous amount of weight.
спостерігали за кожною спробою. І зараз спостерігаємо за третьою спробою Сергія Білого, де він підкорює 410 кілограмів. І саме ця спроба, саме ці 410 кілограмів у виконанні Сергія Білого приносять йому малу бронзову нагороду.
Oh, I think he's done it. He stood it up. It is 2-1.
2 до 1, роздільне рішення суддів, але це позитивне рішення суддів, яке приносить Сергію малу бронзову нагороду. Срібним призером у вправі присідання стає Oleksandr Rubets, колишній партнер по збірній Україні Сергія Білого.
Alexander Rubets now
Зараз Олександр представляє Кіпр і повертається на п'єдестал світового чемпіонату.
410 kilos.
Oleksandr Rubets,
Also one of the lifters that's aiming towards crossing the 1,000 kg barrier.
колишній чемпіон Європи серед юнаків, дворазовий колишній чемпіон Європи та дворазовий колишній чемпіон світу серед юніорів, дворазовий чемпіон Європи та чемпіон світу в дивізіоні Open.
Yeah, we'll see quite a few totals above 1,000 today. It really wasn't that long ago in the 105s that a 1,000 total was unheard of.
Сьогодні на помості у вправі присідання на чемпіонаті
Yeah, that's one <laughs> crazy sentence to say. We'll
And now
світу
have multiple thousand.
we've got 5 or 6.
2025 року здобуває малу срібну нагороду.
Insane.
390 Рубець підкорює у першій спробі, 410 у другій.
Oh, that was very easy looking lift, wasn't it?
У третій спробі йде на 420, щоб захопити лідерство у ваговій категорії до 105 кг, але 420 йому не підкоряються. Тому 410 і мала срібна нагорода рухається, на жаль, не в Україну, а до Кіпру і на грудях нашого співвітчизника Олександра Рубця.
Thank you, gentlemen.
Ну і чемпіоном стає Ian Bell. Белл, як і Сергій Білий, всі три спроби у вправі присідання
Oh, yeah, that is a solid personal best, isn't it?
It would already be great on a total, but we're not <laughs> just talking about a squat.
підкорив. Але був трошки кращим, ніж Білий і ніж Рубець. Нагадаю, що і Рубець, і Білий підкорили 410 кг, але за власною вагою вищим був Рубець.
Let's see if it moves as quickly, because his second one moved like a rocket.
Його вага, власна вага 103 750, вага Білого
It did.
Let's push him up into gold medal for squats with one lift to come.
104 450. Тому якихось 800-900 грамів вирішило долю малої срібної нагороди.
Can you improve by 12 and a half on the bar? Already the best in the world at what you do is the question.
Белл не став сперечатись з Рубцем та Білим за власною вагою, підкорив 412 у третій спробі. До цього підкорив 380, потім 400 і ось 412,
Turns out you can.
Unbelievable.
які принесли йому одноосібне лідерство після вправи присідання і малу золоту нагороду.
How fast was that? 400.
Ian Bell, чемпіон у присіданні.
And down to bench press.
Нагородження за вправу жим лежачи.
In bronze medal position with 282.5 kilos from Cyprus, Oleksandr Rubets.
Ну, майже ті ж самі обличчя, окрім Яна Белла. Третя сходинка Oleksandr Rubets, 282,5 кг від Саші. Ми побачили це у другій спробі.
Silver medal position.
The Rupert now 282.5.
270 він підкорив у першій, 282,5 у другій спробі. Зараз ми бачимо цю спробу виконання
Score sheet is starting to get too red for my liking, Gary.
жиму штанги лежачи від Олександра Рубця. У третій спробі Сашко замовив 292,5.
Yeah, welcome to the world of equipped bench where you're seeing red score sheets.
Так, він замахнувся вже на більш серйозний результат, але якщо він підкорив би 292,5, він все ж таки залишився б на третій сходинці.
This is the more green I've ever seen.
That's the second time he clips the rack on his way out.
І саме зараз ми бачимо
It was the first one.
Very
Oh,
282,5, друга спроба від
explosive off the chest.
smokes it again.
Олександра Рубця і мала срібна нагорода для нього за цей результат.
Makes that look easy.
5 on the bar for Sergii Bilyi with 295
And what?
Мале срібло Сергій Білий 295.
kilos from Ukraine, Sergii Bilyi.
295 від Сергія. Він у першій спробі підкорює 287,5, потім у другій спробі йде знову на 295.
The bench press gone with a new world record of 326
Ну, не знову, а йде просто на 295, але не зарахована була друга спроба. І у третій спробі тут він знову йде на 295 і підкорює цю вагу, яка приносить йому другу сходинку у вправі жим лежачи у ваговій категорії до 105 кг серед чоловіків на чемпіонаті світу 2025 року.
295 kilos,
Білий після малої бронзової нагороди у вправі присідання завойовує малу срібну нагороду у вправі жим лежачи.
just shy of 300.
Його суперник Ian Bell підкорює в жимі лежачи 272,5 кг і займає четверту сходинку після
Speedy of the chest.
Yeah, really good off the chest, wasn't it?
Олександра Рубця.
Так, Білий наздоганяє і перегоняє Яна Белла після двох
He gets a lock. He's there for three whites.
Great bench press.
вправ. І у становій тязі ми просто бачили з вами трилер. Але до трилера ще трошечки треба дожити. І зараз подивитись нагородження чемпіона у жимі лежачи.
Well done, guys.
І чемпіоном стає представник Швеції Олівер Далквіст.
Great job. Records from one session.
Олівер Далквіст.
Oliver Dahlqvist lifted it on his second.
Ми бачили протистояння у вересні. Ми бачили протистояння Олівера Далквіста проти Лесковця на чемпіонаті Європи з жиму лежача.
Got caught with glutes coming up a little bit. Can he sort that out? Can he rectify it? Can he get his world record?
Лесковець тоді переміг.
He already has the gold medal for the bench press,
Сьогодні Далквіст був просто неймовірний в жимі лежача. Він підкорив у третій спробі 326 кілограмів
which is an impressive feat up against this field.
і встановив рекорд світу.
Can he put it all together?
Встановив рекорд світу в дивізіоні Open в триборстві. В жимі лежачи Олівер Далквіст завойовує малу золоту нагороду за цю вправу та встановлює новий рекорд світу 326 кілограмів від Олівера Далквіста.
Come on, maintain all points of contact.
Oh, he's pressed it well.
Перебив він рекорд Віктора Лесковця.
That was cleaner than the last one. And in three white lights, he has the world record.
Сьогодні він перебив цей рекорд, але Лесковець не зупиниться на цьому. Я впевнений, що на наступному старті на чемпіонаті
What an achievement.
Super close, super close.
Європи, наприклад, Лесковець може піти на новий рекорд світу.
In bronze medal position with 362.5 kilos from Romania, Sergii Bilyi.
І вирішальна вправа, станова тяга. Цей трилер був просто незабутнім. Білий, мала бронза, 362,5 кг.
With two lifters to follow.
Білий підкорив 340 у першій спробі, Білий підкорив 350 у другій спробі, і Білий замовляє 362,5 на третю спробу.
It'll push him into bronze medal contenders. Ian Bell really has the advantage here with the body weight and the lot number.
На той момент, підкоривши цю вагу, Білий захоплював лідерство за сумою триборства.
Yeah, and that's why I'm expecting him to react immediately. If Sergii Bilyi manages the attempt, he's going to lower his last attempt for sure.
You'll see this coming straight away.
362,5 кг.
All he has to do is match him.
Третя спроба від Сергія, вирішальна спроба, і вона на деякий час робить його лідером перегонів у тоталі.
Doesn't have to. He doesn't have to. Bell does not have to outlift Bilyi because he weighs less. So all he has to do is match.
Зараз ми побачимо, як виконав третю спробу Сергій.
Looks like he's done his part.
Так, це було важко,
Well, he might not have looked that fresh all day, and he's got
Oh.
але він все зробив дуже потужно.
two reds. One is lockout.
Ви бачите, 2 до 1 спроба не зарахована, але члени журі передивились повтор цієї спроби та зарахували Сергію 362,5.
Deadlifts with 362.5 kilos. Great Britain's Jack Johnson.
І саме ця спроба приносить йому малу бронзову нагороду.
I'm no insult junior. I'm super proud of that, I'll tell you.
З таким же самим результатом, але за власною вагою, трошки випереджає Сергія Білого Джек Джонсон, представник Великої Британії. Джек підкорює 325 у першій спробі, 345 у другій спробі. І на третю спробу, також, як і Сергій Білий, він виходить на
Bars loaded 362.5 kilos for Jack Johnson.
Jack Johnson now with 362.5 kilos.
362,5 кг.
This will be a massive personal best for him.
Джек Джонсон. Якщо бути Точним, то Джек виходив першим, ніж Сергій Білий. За жеребом Джек був першим, після Джека вже виходив Сергій. Але ми з вами дивимось по нагородженню, тому спроба Джека зараз йде після спроби Сергія. За власною вагою все вирішили 150 грамів власної ваги. Джек Джонсон був на 150 грамів легшим, ніж Сергій Білий, тому він отримує малу срібну нагороду.
Oh, wow, that was better than his second. Look at that.
And deadlift gold with 382.5 kilos from the USA, it is Ian Bell.
Ну і чемпіоном у становій тязі став Ян Белл. Став Ян Белл. 382,5 кг він підкорив у третій спробі. Так, він не
Thank you, gentlemen.
завершував третю спробу, завершував третю спробу
Impressive. Thank you.
It's not the first time he's done it.
Кнут Ейнар Скар, представник Норвегії, він замовляв 385, але не підкорив, на жаль. А Ян Белл був передостаннім у цій ваговій категорії, і йому вкрай важливо було тягнути 382,5 кг, тому що це була золота спроба для нього.
Moving well.
Якщо б він витягнув, він би став чемпіоном світу.
He's got it there.
І він витягнув.
I think he has.
Він не просто витягнув для себе малу золоту нагороду у становій тязі, він витягнув для себе чемпіонство в тоталі.
3 whites. Takes the world championship on the last lift. That change just about nailed his coach.
Ви бачите його реакцію. Ян Белл витягнув собі чемпіонство в тоталі.
I think the coach there thought for a moment he was going to get railroaded.
Чемпіон у становій тязі і чемпіон в тоталі. Ну і зараз ми все ж таки перейдемо до тотала, перейдемо до суми триборства та до
But we've still got another lift to go, and it is a monster.
And it's now time to crown our 105 kilo 2025 equipped champion.
нагородження чемпіонів та призерів чемпіонату світу саме з пауерліфтингу. І бронзовим призером чемпіонату світу 2025 року з пауерліфтингу стає Олівер Далквіст, представник Швеції, з сумою 1 тонна 43,5 кг.
In bronze medal position with a total of 1,043.5 kilos from Sweden, it's Oliver Dahlqvist.
Олівер Далквіст, представник Швеції, бронзовий призер чемпіонату світу. Тонна 43,5 кг. Хто такий Олівер Далквіст?
Taking silver overall with 1,067.5 kilos total, it's Romania's Sergii Bilyi.
Давайте я вас трошки познайомлю з цим атлетом. Він колишній дворазовий чемпіон Європи та чемпіон світу серед юніорів.
Medal and podium spot. In that case, I think you can only buff out yourself.
Він віце-чемпіон Європи 2025 року з пауерліфтингу.
Yeah, I mean, you don't win world championships by playing everything safe, so.
Exactly.
І сьогодні він стає бронзовим призером чемпіонату світу з пауерліфтингу.
So Oliver Dahlqvist now from Sweden, 402 and a half.
Тобто в цьому році він став віце-чемпіоном Європи та бронзовим призером чемпіонату світу.
He has done more of the US. I think it was maybe Europeans. Maybe actually might have been World Championships last year.
Дуже, дуже гарні показники у Олівера Далквіста.
It was Europeans in Pilsen, Czechia for 410.
А ще він сьогодні встановив новий рекорд світу. Зараз ми побачимо цей рекорд. Давайте подивимось, як рухався до бронзової нагороди Олівер. Олівер Далквіст у вправі присідання підкорив 402,5 кг.
Oh, that's strong. The head pops up.
Це була друга спроба від Олівера. І ця друга спроба принесла йому на той момент п'яту сходинку після вправи присідання серед всіх учасників вагової категорії до
Fantastic work. 3 white lights. He'll be happy with that. So
From one session.
105 кг. У нього була спроба підкорити 407,5, але Вона була невдалою.
Oliver Dahlqvist, he lifted it on his second. Got caught with glutes coming up a
Я маю на увазі вправу присідання.
So can he sort that out? Can he rectify it?
У вправі жим лежачи Олівер Далквіст у першій спробі підкорив 320.
Can he get his world record? He already has the gold medal for the bench press,
Потім пішов на рекорд світу 326 у другій спробі, але невдало.
which is an impressive feat up against this field.
І на третю спробу також замовляє 326. Саме той рекорд світу, який він не підкорив у другій спробі.
Can he put it all together?
І що робить Олівер? Олівер підкорює 326 кілограмів, встановлює рекорд світу та завойовує малу золоту нагороду за вправу жим лежачи, випереджаючи Сергія Білого та Олександра Рубця.
Come on, maintain all points of contact.
Oh, he's pressed it well. That was cleaner than the last one.
А я маю на увазі саме у вправі жим лежачи.
That is three white lights.
Три білих ліхтарики, новий рекорд світу і мала золота нагорода, яка все ж таки зробила свій внесок у велику бронзову нагороду в тоталі.
He has the world record. What an achievement. Change the order could possibly change. So Oliver Dahlqvist now from Sweden, 315 kilos.
Олівер Далквіст у вправі станова тяга підкорює у першій спробі 295, у другій спробі підкорює 307,5 і у третій спробі він іде на 315, підкорює 315, займає шосту
He is currently in bronze medal overall. Unlikely that Rubets can go past him if Rubets can't come out.
That's one easy 5 kg personal best, 3 white lights.
сходинку саме у цій дисципліні та третю за сумою триборства.
Yeah, that gives him a personal best total, I think, as well.
Зібравши тонну 43,5 кг, випереджаючи Олександра Рубця на 6 кг. Всього на 6, Рубець четвертий. Віце-чемпіоном світу з сумою тонна 67,5 кг стає Sergii Bilyi.
So your world champion.
Чемпіон світу Ian Bell, зараз я трошки забігаю наперед, але скажу, зібрав таку ж саму суму.
But those last squats so much different.
Але за власною вагою
Everyone's silent, waiting to see what's about to happen.
Білий був важчим. Білий важив 104 кілограми 450 грамів,
It's electric in the room here.
Yeah, you certainly don't need to really deeply understand the sport to know that that is an enormous amount of weight.
а Ian Bell важив 103 кілограми 750 грамів. 700 грамів різниця, яка вирішила долю золотої нагороди.
Oh, I think he's done it. He stood it up.
Ну, а поки що давайте повернемось
He is
до дисциплін триборства і подивимось, як виступав Сергій Білий.
2 to 1.
У вправі присідання він підкорив 410 кг у третій спробі та, поступившись за власною вагою Олександру Рубцю, займає третю сходинку та отримує малу золоту нагороду за вправу присідання. В жимі лежачи Сергій також не залишився без нагороди. Він підкорив 295, випереджаючи Олександра Рубця, але програвши рекордсмену світу Оліверу Далквісту.
295 kilos. Just shy of 300.
Білий став другим, отримавши малу срібну нагороду за bench press, за жим лежачи. Зараз ми з вами бачимо саме цю третю спробу, саме ці 290 кілограмів, які принесли Сергію Білому
The speedy of the chest.
малу срібну нагороду.
Really got off the chest, wasn't it? Did he get to lock?
He did. Three whites.
Ну і станова тяга.
Bench press.
Станова тяга, яка також приносить малу нагороду Сергію.
You see it come in straight away. All he has to do is match him.
Це була також мала бронза, як і в присіданні, 362,5 кг.
Doesn't have to. He doesn't have to. Bell does not have to outlift Bilyi because he weighs less. So all he has to do is match.
Сергій програв за власною вагою Джеку Джонсону срібло, який також підкорив 362,5 кг. Дуже рівна, дуже рівна боротьба була, дуже рівна, дуже напружена боротьба.
Looks like he's done his part.
Well, he might not have looked that fresh all day, and he
Білий третій
Oh.
two reds.
у становій тязі і Білий другий в сумі.
One is the lockout.
Тонна 67,5, як і у Яна Белла, але за власною вагою з цією сумою тонна 67,5 кг Sergii Bilyi стає віце-чемпіоном світу.
With 1,067.5 kilos and 450 grams of body weight. It is the USA's.
Ну і чемпіоном світу стає представник Сполучених Штатів Америки Ian Bell. Я вже багато разів казав цю суму, тонна 67,5 кг, ви вже запам'ятали її.
Ladies and gentlemen, please for the national anthem, United States.
Саме з таким результатом Ian Bell стає чемпіоном світу. Ian Bell.
Oh, yeah, that is a solid personal best, isn't it?
I mean, we are great on a tour, but we're not just talking about squat.
Колишній чемпіон світу серед юнаків. Колишній триразовий чемпіон світу серед юніорів. Дворазовий чемпіон світу в дивізіоні Open 23 та 24 років.
Well, let's see if it moves as quickly because his second lift moved up a record.
Did.
Сьогодні завойовує свій третій, і не просто третій, а третій поспіль титул чемпіона світу.
This push him up into gold medal for squats. So one lift to come.
Окрім того, Белл був віце-чемпіоном Всесвітніх ігор 2022 року і бронзовим призером Всесвітніх ігор 2025 року.
Can you improve by 12.5 when you are already the best in the world at what you do is the question.
Тобто в цьому році Ian Bell вже показав себе. Він виступав в хевівейті, але ви пам'ятаєте цей неймовірний хевівейт на Всесвітніх іграх,
Turns out you can.
Unbelievable.
коли Мусієнко і Рисів просто розтрощили всіх.
How fast was that?
І Беллу не було місця в топі, йому просто повезло залізти на третю сходинку.
4 good years staying in touch. And you thought they had that shirt jacked up on the first one, but they've really got it jacked now.
Тому що Мусієнко і Рисів, вони були настільки круті і потужні, що в хевівейті їм не було не просто рівних, вони були як торнадо, вони змели помост в Ченду. І ви це пам'ятаєте.
So the more you pull down that shirt collar, the more tension you can create, the more potential energy
Але Ian Bell, ну, його заслуги все ж таки дуже неймовірні.
you can build up.
Третій поспіль титул чемпіона світу. Третій поспіль у цій ваговій категорії.
But it also gets very, very hard to handle.
Як до цього титулу рухався Ian Bell?
And you'll see it compress across his chest, and it's an extremely uncomfortable feeling when you're benching and it's compressing across your chest.
Він у вправі присідання захопив лідерство, підкоривши 412,5 кг. Так, він лише на 2,5 кг обігнав Олександра Рубця та Сергія Білого, але цього було достатньо для того, щоб завоювати малу золоту нагороду та
Oh, he's got it now.
Did he maintain his lifts?
захопити лідерство у ваговій категорії після вправи присідання.
Three whites.
У вправі жим лежачи Белл був четвертим. У третій спробі йому підкорилось 272,5 кг.
It's not the first time he's done it.
Цього було недостатньо, щоб зайти у трійку лідерів, але четверта сходинка Яна Белла була не такою ж поганою перед становою тягою. Так, він програвав Білому перед становою тягою, але зробив все, щоб наздогнати Сергія і на третю сходинку, на третю спробу, вибачте, замовляє 382,5, які і приносять Яну Беллу золоті нагороди.
Moving well. He's got it there. I think he has.
Так, він кілограм в кілограм наздоганяє Білого, то на 67,5 у Яна Белла, то на 67,5 у Сергія Білого.
Three whites. He takes the world championship on the last lift.
За власною вагою Ян Белл новий старий чемпіон світу. Третій рік поспіль. Вітаємо Яна Белла, Олівера Далкіста, звісно, Сергія Білого. І я хочу привітати Олександра Рубця за гарний виступ на цьому чемпіонаті світу. Підписуйтесь на наш канал.